До нашого видання звернулася жителька Ужгорода, у якої практично викрали внуків, саме тих дітей, які потрапили під катування прийомної матері. У нас в гостях Оксана, і вона, пані Оксано, розповіжте, як тоді було.
Ми ходили з малим до нашої тої, що над дітьми ма справа. Ми зайшли сме. Вмерла в мене невіста. Син ся з неї розписався, дав документи до Лесі Антоніївни, пускай йому дасть паспорти зробити малому, і розбрачний лист дали, дав малий із неї спокійною, з моєю невістою. І ми до неї теж подійшли, і вони навіть паспорт не дали, і не брачний лист нам не вернули, нічого нам не вернули. Ми були сме там у горосполкомі, що ся находжував, тот, що справа над дітьми. Ми зайшли з сином, говорили, дайте, верніть нам дітей. То батько, то я баба. Вона повіла, що я не баба, він не батько. Вони нас вигнали з кабінета і двері закрили. І коли я почала вже документи, невіста вмерла, я почала робити померші листи, копії із паспорта дітям, все, щоб мали діти. І вона казала так, дай мені копію із помершого листа. Я дала їй. І я їй красиво говорю, будьте добрі, скажіть мені, а де знаходяться онуки? Вона нічого не сказала і сразу каже, ви можете йти, вже все, каже, ви головне, що ви її поховали сте. І вони повсюду нам двері закривали. Я ходила й до нашого барона. Як ми виділи того СТБ, всі Рома виділи, всі Рома почали мені говорити, що твоїх онуків показують по телевізорові, а дуже жорстоко поступили із Кольком малим. І дуже ця жінка, що прийомна мама, дуже ся над нима і здівається дуже. То всі Рома докажуть, як вони то ми сразу взяли, перекинули Міринові. Він наш барон. Ми пішли, говоримо, я йому говорю, 28-го суд буде. Він сказав, що він прийде. Но він так не прийшов. Ми були сме там.
Скажіть, ви говорили, що вони спочатку, чиновники вам говорили, що дітей відправили в санаторій, потім за кордон.
Да, сказали, що відправили в санаторію провірити дітей, чи вони не достали від покойної моєї невісти туберкульоз.
Було таке?
Малий їм повірив, мій син. І вони так забрали дітей від сина мого. Із хижі забрали від сина. І я вже хотіла йти туди, щоб понести їсти їм, щоб зварити.
І раз малий дзвонить, маму, дітей забрали. І почав ревати. І ми до них, і вони казали, діти то в санаторію там. Тисячу раз дзвонила Лесі Антонівні, щоб вона документи здала малому Кольові у паспортний стол. І так у паспортному столові не здалося документи, і він ся з неї розписав, взяв її фамілію Лакатош.
Скажіть, чиновники спочатку вас дурили, а потім вас взагалі вже не хотіли приймати, так? Наскільки я розумію?
Вообще не приймали, вообще. Вона навіть говорити з нами не хотіла.
Коли ви довідалися, що діти знайшлися, ви ходили до чиновників?
Да, сразу я побігла, сразу.
А що вони вам казали?
Вона казала так, сразу двері закрила. Двері закрила. І я возле дверей з нею говорила, говорю, де ти дала з дітей, у яку сім'ю ти дітей дала? Що то таке, що над дітьми ми здіваються? Ти? А вона говорить, їм все добре там, нема нічого там їм. І почала говорити мені за моїх то тих онуків, що дочкиних онуки. Розумієте, вона зразу перевернула пластин, то перевернула слова.
Після смерті невістки ви готові були дітей забрати?
Да, готові були, да.
Чи пропонувала вам соціальна служба якусь допомогу?
Сказали так, щоб ми заплатили ми їм 10 тисяч, тоді вони поможуть.
Самі, щоб ви заплатили їм.
Да, щоб ми їм заплатили ми. Но ми взяли гроші від людини. Людина тепер знаходиться за границею, ми можемо з ним все зв'язати. Я від нього взяла гроші, і він потім сказав, він не годен подойти до неї, бо вона під наркотичним апаратом.
Троє ваших внучок знаходяться в цій прийомній матері.
Да, троє внучки знаходяться в прийомній мамочки. І якась іздіває над дітьми, ми як далі допустили, що діти, мала теж Кристинка, вона ся весь трусить. Вона навіть дітям то дає робити, що має сама то робити. Вона се іздіває над онуками моїми.
Миколка розказав, як над ним знущалися.
Да, розказав. І потім говорить мені, йой, бабу, прошу тебе, проси мене, не йди, бабу, бо вона тебе буде бити, бабу, вона тебе може вбити, каже. Каже, вона хвора, людина, психічна хвора людина. Вона каже, може тебе, бабу, убити.
Ви готові, як щось забрати дітей, так?
Да, готова всіх питань.
Добре. Дякую вам.
Цю ситуацію регулює Сімейний кодекс України. От якщо в цій крайній ситуації, якщо один з батьків помер, а інший невідомо де, і державні органи забирають дитину, влаштовують її в санаторій, а потім передають у прийомну сім'ю, то я можу сказати, що тут не дотримані вимоги закону. Ну от, зокрема, я можу процитувати, відповідно до статті 167 Сімейного кодексу, тут зазначено, що переважне право на спілкування з дитиною в цій ситуації мають дід і баба. І в законі зазначено, от якщо дитина не може бути передана бабі, дідові, і тоді вона вже передається органи опіки і піклування для вирішення подальшого питання про її подальшу долю дитину. І якщо це право державним органом було порушено, не враховано вимоги закону про переважне право баби і діда на спілкування і виховання онуки, то тут я вбачаю порушення. Що би я рекомендував в цій ситуації? Є інша норма закону, я її також процитую. 258 цього ж Сімейного кодексу, вона передбачає, що баба і дід мають право на самозахист внуків. Баба і дід мають право звернутися за захистом прав і внуків до органу опіки піклування або до суду без спеціальних на то повноважень. Тому я би рекомендував діду і бабці цієї дитини звернутися або до органу, який влаштовував цих дітей в прийомну сім'ю, або до суду з позовом про передачу дитини на внуків на виховання діду і бабці. От так треба вирішити цей конфлікт відповідно до вимог закону.